Увесь світ на вухах, шокуючий злив прямо із Білого дому. Мирний план США писали в Кремлі. Вашингтон таки прогнувся під Росію. Трамп не знає, куди діти очі. Почалося. До виборів ще 3 роки, а крісло американського президента вже приміряють інші. Лютий вибух політичного шторму у США. Екстрені накази. Україна вийшла переможцем. Мегаудари по Росії, від яких у Путіна паморочиться голова. Аж тут ще одна проблема: військові бази різко спустошилися. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Це сенсація, мегавитік, який трясе світ. Блумберг викинув на стіл нібито справжні стенограми таємних перемовин між топ-посадовцями США і Росії щодо підготовки так званого мирного плану. Те, що мало залишитися таємницею, раптом вирвалося назовні. У першій розмові 14 жовтня Стів Віткофф радить раднику Путіна Юрію Ушакову, як Путіну розмовляти із Трампом і представити мирний план щодо України. Серед настанов поговорити із очільником Білого дому саме напередодні візиту Володимира Зеленського. Ба більше, на початку неодмінно привітати американського політика із мирною угодою щодо Гази і сказати, що Росія його підтримала. Крім того, додати, що РФ поважає президента США як людину, що бореться за мир. Втім, і це ще не все. Також з'явилися записи телефонного дзвінка від 29 жовтня, під час якого нібито Ушаков радиться із спецпредставником Путіна Кирилом Дмитрієвим про передачу американцям плану щодо України, який США мають представити як свій.
Президент надасть мені багато простору і свободи дій, щоб укласти угоду. Тож, якщо ми зможемо створити можливість сказати після цього, що я поговорив з Юрієм і ми мали розмову, думаю, це може привести до великих речей.
Блумберг підняв хвилю, і Трамп одразу відбив удар. Мовляв, спецпосланець Віткофф просто намагався дотиснути росіян на мир.
Це стандартна річ. Він має продати це Україні. Він має продати Україну Росії. Це те, що робить людина, яка укладає угоди.
А от у Москві запанікували. Представник Путіна Дмітрієв називає матеріал фейком і кричить, що все це спроба зірвати угоду. Втім, нічого нового. Уже звична для всіх платівка знову запрацювала. Терміново на Вашингтон, схоже, насунула справжня буря. У команді Трампа назріває розкол щодо того, як завершити війну в Україні. Причина суперництва між віце-президентом Джей Ді Венсом і держсекретарем Марко Рубіо, що є потенційними кандидатами в президенти США.
Один табір, включаючи Венса, спеціального посланника Стіва Віткоффа та інших посадовців, розглядає Україну як головну перешкоду на шляху до миру та виступає за використання важелів впливу США, щоб змусити Київ піти на значні компроміси, за словами багатьох нинішніх та колишніх посадовців. Інший табір, представлений Рубіо та іншими чиновниками, вважає Росію винною у розпочатому Неспровокованому вторгненні на територію свого сусіда та каже, що Москва поступиться лише якщо заплатить за свою агресію через санкції та інші види тиску.
Як пише видання, через це і сам Трамп вагається. Тепер же він заявив, що не встановлював дедлайнів для укладання мирної угоди по Україні та доручив Віткоффу зустрітися із Путіним, а Дрісколу із українською стороною. Помста наших знову летить без жалю на серце РФ. Росіяни застигають в очікуванні, що саме влаштує фаєр-шоу у небі над ними сьогодні – дрони чи таки балістика.
Ждем прилет. Не дай бог.
Чекати довго не довелося. Новий розгром на території противника. Українські дрони уразили ВНІР «Прогрес» у місті Чебоксари, що у Чуваській республіці.
Це підприємство є провідним виробником електроніки для російських ракет і безпілотників, зокрема, випускає антени «Комета». Завод розташований на відстані близько 1000 кілометрів від державного кордону України. Він входить до складу виробничого об'єднання АБС «Електро».
Тепер же від заводу лишився лише попіл. Ледве стихли вибухи, окупанти хапаються за телефони, знімаючи власну катастрофу наживо.
Что-то шандарахнуло.
Полум'я поглинає горизонти, а росіяни беззвучно документують власний апокаліпсис. Славетна ППО знову відпрацювала по житлових будинках.
А вон летит, видишь?
Нет.
Падает, падает.
В здание, в общагу влетел.
Цього вже не приховати. Проблеми у РФ лізуть через край. Одна із найбільших російських баз із бойовими машинами МТЛБ нині практично спорожніла. Армія Путіна зазнала нищівного удару.
Ще донедавна ця база була ключовим пунктом зберігання радянської бронетехніки, що активно використовувалася у війні проти України. Тепер же вона виглядає занедбаною, а більшість техніки вивезено.
За оцінками осінт-аналітиків, там могло бути кілька сотень машин, які поступово вивозилися на фронт або списувалися. Тепер же ситуація різко змінилася і, схоже, подібний сценарій чекає ще на низку цехів із озброєнням.
В Уссурійську після оновлення супутникових знімків видно, що майже вся техніка зникла. Залишилися лише вантажівки. Це дає підстави очікувати аналогічних змін і на базі 7020, яка поки що не оновлювалась, але, ймовірно, також спорожніла.
Екстрений геополітичний удар. Анкара різко змінила правила гри. Чорноморські маршрути закриваються для РФ, немов затягнута пастка. Туреччина ставить жорсткі обмеження, а у Москві нервовий зрив. Еліти метушаться, ніхто не очікував, що Анкара піде на настільки холодний і продуманий крок. Чи зможе Кремль вибратися із цієї геополітичної пастки, чи вже запізно? Про це у сюжеті вже за мить.
Кінець відносинам Туреччини та Росії. Анкара підтвердила підтримку територіальної цілісності України та готовність допомогти у відновленні держави після війни. Про це президент Туреччини Реджеп Ердоган заявив під час спільного брифінгу з президентом України Володимиром Зеленським.
Ми ще раз підтвердили нашу відданість територіальній цілісності, суверенітету та незалежності нашого стратегічного партнера України. Водночас ми, як Туреччина, завжди готові обговорювати з Росією пропозиції, які пришвидшать припинення вогню та відкриють шлях до справедливого і тривалого миру.
Володимир Зеленський у відповідь наголошує, Туреччина стала ключовим партнером не лише у питаннях безпеки, а й у відновленні обмінів полоненими, процесі, який Україна розраховує перезапустити вже до кінця року.
І зараз багато процесів активізувалися, і ми стараємось зробити так, щоб вся активність була спрямована саме на мир, на достойний мир, гарантовану безпеку.
Если посмотреть на турецкую политику, она всегда была направлена на собственные интересы. И по отношению к Украине, и по отношению к России. То есть ведь Турция же не отказывается там от торговли с Российской Федерацией. Они делают все, что в их интересах. Конечно, мы сейчас попадаем в сферу интересов Турции, они нас поддерживают, в определенной мере поддерживают. Политика Турции, она очень четко отображает вот эту всю тысячелетнюю восточную политику, очень продуманную, очень грамотную, когда в первую очередь в любом случае свои и в первую очередь экономические интересы.
Втім, певна напруженість у відносинах РФ та Туреччини все ж не відчувається. Русотуристи опинилися заблокованими на борту круїзного лайнера «Асторія Гранде» біля берегів Туреччини. У Стамбулі судно не отримало дозволу на захід у порт. На борту перебувало понад 600 людей, жителі Краснодарського краю, Москви та Ленінградської області, які придбали двотижневий круїз вартістю близько 3000 доларів. Лайнер мав заходити до Мармариса, Анталії, Бодрума та Ізміра. Раніше аналогічна ситуація сталася з паромом «Сібрідж», який мав відновити вантажопасажирське сполучення між Трабзоном і Сочі після 14-річної перерви. Прибувши до Сочі, судно не змогло пришвартуватися і повернулося назад до Туреччини. Російська влада пояснила відмову нібито технічною непідготовленістю портів і неможливістю забезпечити безпечний прийом суден.
РосЗМІ вже називають це відповіддю Туреччини на дії російської влади. Мовляв, обмеження транспортного сполучення стає інструментом тиску та індикатором зміщення Туреччини в бік підтримки України і обмеження російських можливостей у Чорному морі.
Турция является важным логистическим хабом и для России. Ведь мы же не должны забывать, что и нефтепроводы, и газопроводы, которые идут через территорию Турции, они в первую очередь поставляют газ и нефть из России. Потому турецкая сторона, она является хабом не только для Украины, но и важнейшим, единственным хабом для России.
Тим часом Ердоган провів телефонну розмову з російським диктатором. За даними Кремля, сторони обговорювали двосторонні відносини, війну між Росією та Україною, а також регіональні й глобальні питання. Путін нібито підтвердив зацікавленість російської сторони в урегулюванні конфлікту політико-дипломатичним шляхом.
Проведено обмін думками щодо ситуації навколо України, у тому числі в контексті американських пропозицій щодо мирного врегулювання. Володимир Путін зазначив, що ці пропозиції в тому варіанті, з яким ми ознайомилися, йдуть у руслі обговорень на російсько-американській зустрічі у верхах на Алясці і в принципі можуть бути покладені в основу остаточного мирного врегулювання, повідомили у Кремлі.
Президент Ердоган зі свого боку заявив про готовність Туреччини продовжувати зусилля, спрямовані на досягнення справедливого і сталого миру, та брати участь у будь-яких дипломатичних ініціативах, які сприятимуть прямому діалогу сторін.
Туреччина готова, як і раніше, робити свій внесок у всі дипломатичні ініціативи та плани, які сприятимуть прямим контактам між сторонами та прокладуть шлях до міцного миру у нашому регіоні.
Хоч Анкара й прагне зберегти роль посередника в російсько-українських відносинах, її останні кроки демонструють дедалі чіткішу орієнтацію на міжнародне право та підтримку українського суверенітету.
Удар відплати накрив російську столицю. Ефект приголомшує. У Покровську триває безжальна зачистка окупантів. Українські сили працюють точно, швидко і невблаганно. Фронт розпечений до білого. Після провалу біля Куп'янська російська армія котиться вниз, втрачаючи позицію за позицією. Тиск на РФ зростає щодня. Захід стискає кільце, а у Вашингтоні готується до моменту, який може змінити усе. Чи наважиться США дозволити ударами своєї зброї дістати самі серця російських командних пунктів? Усі деталі у сюжеті далі.
Слышу обстрелы. Или что это?
Москва та область. Безпілотники атакували Шатурську електростанцію у Московській області. Попередньо горів вузол видачі потужності державної районної електростанції. Саме ця електростанція забезпечує столичний регіон РФ світлом і теплом, пише російське видання «Астра».
Сезон нальотів на стратегічні об'єкти Росії триває. Добрі дрони масово відвідали Кстово в Нижегородській області. Ймовірно, метою атаки називають НПЗ «Лукойл Нижегород Нефтеоргсинтез» і нафтохімічний завод «Сибур Кстово». Також успішно полювання на ворога українські захисники проводять на Покровському напрямку. У ході атаки бійців ССО на ворожі позиції противника було ліквідовано або взято в полон. Також за допомогою НРК евакуювали трьох поранених військовослужбовців суміжного підрозділу.
За последнюю неделю уничтожено более 400 российских оккупантов непосредственно в самом Покровске.
Про зачистку центральної частини Покровська повідомили у десантно-штурмових військах. Росіян прибрали з району залізничного вокзалу, Покровського педагогічного училища та скверу Соборний. Це дозволило заблокувати спроби окупаційної армії накопичити там сили.
Кроме этого, проводятся и поисково-ударные действия по ликвидации малых штурмовых групп российских оккупантов, которые закрепились в городской застройке данного населенного пункта. Основные бои в районе многоэтажек, которые удерживаются силами обороны Украины.
На даний момент ворог безуспішно намагається перейти в північну частину Покровська через залізницю, але зазнає множинних втрат. Блокувати окупантів також вдалося ще на одному гарячому напрямку – Куп'янському.
На данный момент обеспечение подразделений оккупационной армии в Купянске осуществляется за счет тяжелых беспилотников. Кроме этого, удалось полностью заблокировать дальнейшее продвижение оккупационных войск в направлении ключевой железнодорожной станции Купянск-Узловая. А это является стратегической целью российских оккупантов на данном направлении.
Наступні місяці для України будуть критичними. Таку думку висловили американські військові, які приїжджали до Києва минулого тижня. Більше того, ЗМІ пишуть, що Європа готується до можливої зупинки допомоги для України з боку США.